mecool km два plus deluxe на каналі technozon Україна. І це наступний ті ві-бокс у серії mecool km два, бо це крутелезні ті ві-бокси від компанії mecool, які виробляє не сам mecool, а Skyworth. І що ж такого цікавого вони завезли, бо ціна трохи завелика, але дуже-дуже цікавий ті ві-бокс. На каналі technozon Україна. Поїхали, розберемо. Ви бачите зараз це на Aliexpress. Я, звісно, до нього зараз повернуся, але спочатку розповім про усі версії mecool km два. І, звісно, підписавшись на наш канал та натиснувши дзвоник, ви не пропустите наші подальші цікаві відео. І, звісно, це дозволить нам розвивати україномовний контент, бо без підписок не буде україномовного контенту у рекомендаціях. Тому підписуємось, хлопці, та натискаємо дзвоник. Що ще цікавого, а те, що в нас з'явився Telegram technozon точка ю а і канал technozon точка ю а з новинами, де ви можете коментувати, і, і український чат. Тільки українською мовою, де є тільки наші щирі українці. Тож теж у опису під цим відео є посилання. Ми поїхали далі. До цього ті ві-боксу ми ще повернемось. Він вже в мене є. Я його тестував, але за деяких обставин не можу показувати раніше е, за час, коли його можна буде <laughs> показувати, бо є в нас термін, е, скажімо так, презентації, і е, дехто вже почав його продавати, але це трохи не, ну, нечесно, я, як я думаю. А, ну, давайте все по порядку. В нас був такий собі, була така собі компанія mecool, і е, багато хто знає за такими е, бестселерами mecool km три, mecool km дев'ять. Я пам'ятаю, mecool K три, це, знаєте, на дев'ятсот дванадцятому процесорі був зі спутниковим тюнером, mecool K п'ять, mecool ем вісім ель, mecool ем вісім ес, там їх було безліч. І, чесно кажучи, коли вийшла оця приставка mecool km два, я був вражений. Наразі зараз вона коштує сорок два бакси. Уявіть, за сорок два бакси ви отримуєте Amlogic ес дев'ятсот п'ять ікс два, сертифікований Android ті ві, з ю ес бі три, з LAN ар джей сорок п'ять на сто мегабіт, сертифікацію Netflix, ейч ді ар лише і Dolby Audio. Але він крутелезний, він не грівся, мав пульт, який керував а, телевізором. І такий він мені, мені настільки сподобався, що я, я прямо фанатів. Я дуже довго його використовував, там Android ті ві десять, а, з тим самим Netflix. І я прямо от фанатив, фанатів, і Chromecast, там, і формула пам'яті лише два на вісім. Але mecool не стояв на місці і пішов, ну, ви, до речі, вибачте, я зараз вам скажу ще одну річ. Ви можете піти подивитись у опи-, у опису, у описі під цим відео є посилання на перевіреного продавця, а також на огляд. Вибачаюсь лише російською, бо це дуже старий огляд, зараз у мене його нема, щоб перезняти українською, але дуже крутелезний бокс.
А далі в нас був, вийшло продовження цієї серії, це був mecool K M два plus на новому процесорі Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири. А, з LAN R J сорок п'ять, два на шістнадцять формула пам'яті. Це було набагато цікавіше, ніж перша версія, а, бо в нього ще й було Dolby Atmos ліцензія, не просто Dolby Audio, а Dolby Atmos. А, і в нас там була формула пам'яті два на шістнадцять і було дещо. На старті продаж в нас був а, Dolby Vision. Коли я тестував, був Dolby Vision, я з-, протестив, потім вони випустили фікс, де вони прибрали Dolby Vision, але потім вже якийсь, е, десь хлопці знайшли фікс, який повернув цей Dolby Vision, і він там і є. І його вже рекомендували, бо він холоднючий, красивучий, красивющий, красивущий, як сказати, напишіть у коментах. А, він, от бачите, порівняння, ми, він мав Android T V одинадцять, в нього теж D D R чотири, шістнадцять гігабайт, два T два R Wi-Fi п'ять гігагерцовий, Bluetooth п'ять і підтримував там і H D R десять плюс, і мав ті самі ліцензії, окрім Dolby Atmos, бо це була додаткова така пропозиція, <laughs> скажімо так. А теж він мав пульт, який міг керувати телевізором через інфрачервону опцію, там вмикати, вимикати. Дуже крутелезний, на ФОП його розібрали і довели до, скажімо так, до ідеалу. Але тут в нас буквально на днях з'явився цей mecool K M два plus Deluxe. Я вже контактував з mecool. Це той самий Skyworth. Але давайте так, переваги. На ціну не звертайте увагу, ціна буде падати, це сто відсотків, але на, на предзамовленні ви саме за таку ціну можете його замовити, бо він крутелезний, повірте мені, вже зараз я можу сказати, він увійшов у топ наших девайсів over сто баксів. Давайте так, Amlogic S дев'ятсот п'ять ікс чотири J з Dolby Vision, Dolby Atmos. Далі в нас є Netflix, Prime Video, Disney, усі стрімінгові сервіси по типу Megogo, по типу Світ ТВ. Усе працює бездоганно. Формула пам'яті чотири на тридцять два. В нас тисяча мегабітний LAN, тисяча мегабітний. Окрім цього, випускали лише mecool K M шість Deluxe, але його випускав VideoStrong, і там були деякі певні проблеми. Але тут цих проблем нет, бо це немає, бо це Skyworth. Далі. В нас Wi-Fi шість. Е, так, є в нас деяка вада, це в нас е, Google T V, але це не все. Давайте так, якщо тут Google T V, то які ж переваги він нам дасть? Ну, вони тут заявляються і A V нуль один кодек, звісно, він тут є. А, і є в нас, бачите, що тут навіть вони заявляються про флаки, а, начебто він флак може програвати, O G G Vorbis, Opus, S R S True Volume. Ну, тобто тут по музиці ще, ще можна там заїхати трохи.
Дизайн топ. І якщо порівнювати навіть, ну, ви можете там сказати, навіщо він потрібен, якщо є, наприклад, Mi Box, але давайте так. У Mi Box ні Wi-Fi шість, ні тисяча мегабітного лану, є ю ес бі два, тут є і ю ес бі-шечки без додаткового обладнання, і LAN R J сорок п'ять, і Wi-Fi шість. Тобто тут ми бачимо переваги. А тепер, ну, те, що я вже назвав, а, тут теж вони там красиво пишуть, чотири ка ейч ді ар, Dolby Vision, Dolby Atmos, Wi-Fi шість. І тут ми бачимо, ой, стій, а що тут таке стільки пристроїв різноманітних? А я вам зачитаю, бо ви можете, ну я перекладаю у режимі реального часу, бо ви можете зробити більше з вашим телевізором, якщо натиснете на Google Асистент, на кнопку Google Асистента і зможете шукати фільми, чи отримувати рекомендації, чи отримувати відповіді на ваші питання, чи контролювати смарт-пристрої вумного дому. Тобто він може в нас працювати з Google Smart Home, ну, з хабом Google Smart Home, чи те, що сумісно з Google Smart Home. Тобто ми можемо, наприклад, сказати увімкни світло, якщо у вас налаштований цей самий смарт-будинок, то він буде працювати. Чи можете сказати, там, встанови температуру двадцять два градуси, якщо у вас є кондиціонер, смарт, смарт-кондиціонер, чи там покажи мені щось, якісь, якісь фільми на Netflix. Він це буде усе показувати. І до того ж ви можете пограти, бо чотири на тридцять два досить непогана формула пам'яті, а іграшки у Play Market для Google ті ві розраховані саме на такі пристрої, не сертифіковані. Ну, звісно, сертифікація з Chromecast там є, і, чесно вам скажу, мене вразив цей ті ві-бокс. Я вже його тестував, я хочу зараз його отримати у власність, бо в мене є предрелізний варіант, і я там тестував дещо, але коли в мене буде дозвіл, я випущу огляд. Це буде дуже крутелезний огляд, бо ті ві-бокс дійсно прикольний. Ми його вже рекомендуємо, він вже увійшов у топ п'ять наших овер ста баксів пристроїв. Тому, хлопці, отакий девайс ми рекомендуємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. А ще в нас буде бійка між ним та Mi Box S другої генерації. На все добре.